Вітання всім грибникам. <clears throat> Сьогодні 20 квітня. Хороша погода, потепліло. Я знову в пошуках зморшкової шапинки, якихось ще грибочків весняних. Ну що сказати, природа просипається, тепленько, але ще видно недостатньо, геть недостатньо часу для того, аби вони почали рости. Десь ростуть, у моєму регіоні ще нема нічого. Дивишся, зморшків ще нема. А от строчки, будь ласка, перший строчок цього року. Оце він такий. Перший цьогорічний мій строчок. Ясне діло, збирати ми його не будемо. Відносяться вони до отруйних, хто їсть, хто не їсть. Я, наприклад, не вживаю, але тільки можу його зазняти. Великий гарний строчок. Поки що в одному екземплярі, а зморшкової шапинки ще ніде не видно. Ой. Отакий він красень. Росте на березі ставка, тут достатньо вологе місце. Ну от, ходимо, дивимося, тут бачимо, мурахи проснулися. Лазять, як неприкаянні. Ворушаться, активні, розпочинається лісове життя. Ну, все-таки, мабуть, вернемося до того строчка. Бо люди не раз питають, попробую я його взяти, щоб ми його гарніше роздивилися. Ну, в чому суть справи? В строчках, як бачите, практично ніжки не видно. Ніжка може бути вросла в землю, може бути схована в мосі. Отакий він строчок. Він має свою шапинку таку безформну, без ніякої форми, на відміну від сморчків. І схожий або на мозок. Хтось порівнює, мені більше На грецький чи волоський горіх ядро схожий. Ну, якісь вони отакі от приблизно, ну, їсти їх не можна. Отрута гіромітрин, яка не виводиться, потім, по словах мікологів, науковців, осідає у печінці. Але для загального поняття отакий він строчок звичайний, темно-коричневого кольору. Ну, йдемо зараз далі шукати зморшкову шапинку. Ось, отакий він красень. Зморшки всередині пустотілі в ніжці, а строчок він не має пустотілої ніжки. І ніжка зазвичай захована в землі. Її практично не видно. Ось зараз він дуже гарно його видно. Ось так ось. Ну щось. Пробуємо шукати далі. Продовжуємо мандрівку. І отож, ну аж зло бере. Жодного сморчка нема. Зате строчків ціла колонія. Ну просто, просто, просто. Якби я знав, що вони <laughs> їстивні, так охота взяти. Але знаю, що не беру, тому я їх залишаю. Хтось, можливо, би їв. Воно зараз іде така боротьба. Знаю, що не можна брати, що отруйні, але вони настільки гарні і перші, що так і хочеться їх взяти. Вон ще тут двієчка. Йдемо далі дивитися, йдемо, йдемо, йдемо. Я десь ще о. Дивіться, які красені. <laughs> Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Отакий він строчок натуральний. Шкода, що отруйний. Один, а тут от ще один. О, о. Отакі от оказії. І ні одного, поки що ні одного сморчка чи зморшкової шапинки нема. Так, дивимося, дивимося, де у нас тут цей клондайк.
Я вже їх знайшов штук 30, але просто ці мені сподобалися найбільше. Дуже гарні. Ой. Сьогоднішня мандрівка не просто так. Вже цікаво. І тут берег ставка, і мочари різні. І от вони по таких купках, старих мурашниках, вони і ростуть. Пробуджується природа. Прекрасно. Скоро будуть і інші грибочки. А ми будемо намагатися сьогодні ще все-таки знайти зморшкову шапинку. Ще раз глянемо на наших двійняток. А вони такі. О, все якось так.